Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Послухайте віршик. Листопад холодний, всіх вітрів скликає і чудове листя з дерева зриває. Падають листочки, падають всі в ряд. Осінь вже на дворі, місяць листопад. Про яку пору року розповідається у віршику? Так, звісно, про осінь. А про який осінній місяць? Так, звісно, про листопад. А листопад – це який осінній місяць? Так, останній. А на які два періоди ділиться осінь? Так, на ранню та пізню осінь. А яка зараз осінь? Так, пізня. А як ви зрозуміли? Так, тому що холодно, сірими хмарами затягнуто небо і йде дощ. Молодці! А як можна сказати про такий стан погоди? Так, звісно, непогода. А зараз давайте з вами вимовимо чистомовку. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Ло-ло-ло, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі-щі-щі, часто йдуть дощі. А зараз пограємо в гру, яка буває осінь. Осінь яка? Так, журавлина. Осінь яка? Так, вітряна. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Так, запаслива. Осінь яка?
Мокра. Осінь яка? Так, грибна. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Так, мрійлива. Осінь яка? Так, золотокоса. А зараз трішечки відпочинемо.
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
А зараз пограємо в гру «З якого дерева листочок». Розглянь уважно малюнок. З якого дерева листочок? Так, з липи. Якщо він з липи, то він який? Так, липовий. З якого дерева цей листочок? Так, з каштана. Якщо він з каштана, то він який? Каштановий. З якого дерева цей листочок? Так, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. З якого дерева цей листочок?
Так, з берези. Якщо він з берези, то він який? Так, березовий. З якого дерева цей листочок? Так, з клена. Якщо він з клена, то він який? Так, кленовий. А зараз пропоную скласти розповідь про осінь. Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї. А тепер давайте спробуємо разом, а підказочкою буде стрілочка. Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї. А тепер давайте спробуємо без підказки. Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї. А тепер спробуйте самостійно, а підказочкою буде стрілочка.
Молодці, діти, ви були дуже уважні. Шановні батьки, допоможіть дітям скласти розповідь про осінь, а при нагоді вишліть відео. Ми залюбки переглянемо, яка виразна розповідь вийшла у ваших діток. А нам же час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!